Це поширювати рух свідомості Крішня. І якщо для цього треба привернутися у звичайний Західний одяг, то попри цього не повинно бути жодних заперечень. Так шостий. Сала вактива Аня Міла Іода Хата Яна пада Дарі паде Сахаса Карія. Магада про топару такий такі що зі складеними руками спочатку дозволу у всіх відданих, тому він рішуче пристегнувся поклоні і довернувся до Володисе. Ми можемо подивитися другу сторону цього питання, що до Господа треба приходити відданим. Харе, протопарота скинув зараз пішов, одеж, щоб отримати миліці Господа. Звісно, що розпочинаннями вести, але ми повинні це розуміти і прикладати до себе в першу чергу. Як не як мені зручно, а як краще до Господу. Якщо якісь зовнішні обставини, які там не дозволяють, це дуже рідко буває. В Україні то не так. Тут можна до кого, я зайшов на мене до мера. Як ти відео? Зайшов звичайний теж. Кришна. А чого ти кришна відає, чого ти не в своє одежі? <різ tastes> як зрозуміти? Тому <різ> завжди хожу, весь час ядеш. Тому нас люди сприймають негарно. Тому треба розуміти, якщо щось каже час, місце і обставини, якщо він не має, як він не чистий відданий, він не може розуміти правильним чином час, місце і обставини. Він буде розуміти час місця обставини, які для нього. Тобто, що робити в цей час з його обумовленістю. Факт це факт, це без сумнів, так. Але якщо відданий має чисте серце, то він буде при любих обставинах робити своє діло. І у нас є приклад, який шовопада, куди б він не приїжджав, він не міняв нічого, ні зовнішній вигляд, ні. Філософію нічого не змінить. Тому це дуже гарний приклад, ми повинні казати, що це все залежить від нашої тіри. Як кажуть, і ми сьогодні поїхали за водою, і люди я запитав е, жінок, кажу, вода, що тут за вода? Вона каже, тільки вода, в мене була бородавка, я прийшла водою, помочила, все, пішла додому, немає. Факт, ну, а пішла Ямена е, е, Дживана, там ще коза, там якоїсь дівчини, що за вода. Вона йому відповіла філософськи. Якщо в тебе є віра, то вона діє. Якщо нема віри, то вона що не діє. Також Кришна, якщо в нас є віра в Кришну, ми бачимо його, як він проявляється в нашому житті. А якщо нема віри в Кришну, то ми не бачимо. Є як хама прапаня, де там сатхає або до якої степені ми піддаємося Кришні, наскільки він нам відповідає. З Кришною все дуже просто. Тому що зрозуміти, якщо ми не бачимо прояв Кришни в нашому житті, це говорить про те, що нам треба більше практикувати і більше вдосконалювати свою віру. Тільки так, по-другому не буде ніяк. Тому бачимо, що до Господа читання Магараджа про прийшов, як вече. Не прийшов в царських одежах, тому що перед тим, як було на хаятрі, коли Господання танцював, коли всі дідали танцювали в екстазі Господ читання падав, і його, е, е, загалом його завжди ловив Господь Нітананда. Але Господь Нітананда був в той час в екстазі сам, і він не бачив, як був полинути в екстазі і не міг дивитися на читання. І Господа читання. І Магарича про те, що Господа читання. Як приймав його спочитання, подивився і каже, ой, якийсь матеріаліст в мене, і він почав це спочитання молитися, що його матеріаліст, який взяв на руки, доторкнувся до нього. І що Лавропа пише дуже гарний коментар, і він пише, що насправді Господь був дуже задоволений Мохараджю про тому що він виконував дуже просте смиренне служіння, це підмітав під, під, коліс, під колісницю перед Господом Джиганатом. Зважаючи на те, що він був царем, він підмітав перед Господом джерело і без хоч читання вже був задоволений царем. Але ще показати приклад відданим і використати свого чистого відданого в цій ділі, він показав, що наскільки пагубне є спілкування з відданими, які мають відношення з політикою і жінками. Магаража протопорудра відданий, але він. Будучи, мав положення царя, і завжди має спілкування жінками і зручними. І використовуючи магараджу Протапарадру як свого чистого відданого, він його, як кажуть, не а злякався, щоб не спілкуватися з такою особистістю. А насправді він був дуже задоволений. І факт цього, що Господь був задоволений, ми бачимо цей приклад, що коли Господь а, читання відпочивав у саду Магараджа протепорута, слідуючи настановам вітань, слідуючи, есть, тільки через вітаних це показує, що Сарабама тачає був духовний вчитель Магараджа протепаруди, і, і також в нього були гарні стосунки з Господом читання. І тільки через Духовного свого, духовного вчителя він зміг попасти до Господа. Це дуже такий е, яскравий приклад. І е, е, Саробам Радача доклав всіх зусиль, щоб це відбулося, маючи віру в свого учня і розуміючи, наскільки він був дуже великою особистістю, чесним відданим. І попри на те, що Господь Читання не хотів. Що все так організував, що цар отримав вість Господа. І помасував йому стопи і по йому Гопігіту. гопікіту, самі такі ексетичні віші і шлима да баргота, для задоволення швидше магами. То ми повинні розуміти, що коли ми приходимо до Господа, треба старатись. Виконувати особисто, той, хто являється, є відданим, це вкасається в першу чергу тих, хто відданий. приходити в одежі, ті, що треба в і співати ті пісні, які радують, що доставляють. От Для цього є Гуру. Я... Часто, наша комуністична свідомість у людей, От є начальник, є, всі ходять, є передав. Начальника нема, всі ходять як хоче. То для цього всі треба хто гуру. Тому що по-другому люди не сприймають. І ми повинні це розуміти і цьому світувати. Але е -е, дорослий учень він може всі правила, приписи виконувати незалежно. Присутній зовні гуру чи ні, тому що він розуміє, що гуру він є прояв якого аспекту Господа. Параман. І він бачить і чує все. Тому він з цього на становиться. Це перше таке може бути з того, що Але, З другого боку, йому просто подобається життя майшнава. Учні, якщо подобається життя Вайшнава, йому подобається все в вайшнавському житті. Все. все. Це вже друга, друга зовсім трохи друга свідомість, вічно вищому рівні. Це для нього як образ життя, і він по-другому жити не може. Як ми чули цю історію, що добропади, коли він перед поїздкою в Америку зустрівся з своїм духовним братом з Бога Махараджем, який перше перед тим їздив в Англію, його посилав туди його духовний вчитель, і він йому давав рекомендації, що, що Добропада повинен. В тюбі, такому американському і навчитися їсти за столом і за столом з великою білошкою. Тоді, може, він може мати успіх. Але шалапада сказав, вже стара людина, я нічого не збираюся міняти. Я прийшов не в те, щоб не брати щось, я прийшов їм, щоб їм ще що дати. І ми бачимо цей успіх. Тому він, незважаючи ні на що, ми не повинні це все робити. Буде якийсь зовнішній успіх, не буде. Це таке діло, це таке друге питання. Трошки. Але перше, що ми повинні поставити, щоб це Господь був нами задоволений. Так як остання лекція, я читаю зараз, закінчу третю пісню, там перечитувати. І там капіла дева дає девахуті настанови. І перше, що це дивитися на посмішку Господа. І щоб побачити посмішку Господа, Треба його, щоб задовольнити. То ми хочемо бачити чиюсь посмішку, а для цього не хочемо нічого зробити. Щоб чоловік побачив посмішку дружини, що йому треба зробити? Нею там цілий свисок. І також навпаки, щоб вона побачила. Посмішку чоловіка, вона ж не тільки повинна в нього, дай, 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 плати за мене, де, де, де. вона повинна також виконувати якийсь обов'язки є. Тобто повинен бути, що взаємообмін, обмін, взаємообмін. Да, тоді будуть обидва задоволені. Так, же Господь Кришна. Господь Кришна задоволений відданим, коли він займається чистим відданим служінням, тоді Господь що посміхається. І коли Господь посміхається, він на неї відчуває два типу емоції душантіча і Грамантіча. Його серце сповнено миротворення і знання, він повністю пізнає Господа і Він насолоджується цим. І ще більше насолоду відчепає, тому що він може піти і це все розказати іншим. Дивіться посмішку і бачить посмішку Господа, як побачити. Люди задають вопрос, де твой Бог? Тобто верніться до нього, ти типу, побачить, як я кажу, дивиться, хтось співає Харі кришна, як ми сьогодні буде Бучачі. Чи... Як дівчатка там підхватили, хто підходить до нас гарно відноситься, той зразу спомнюся радістю. А той тільки відвернувся, все зразу ли, тобто, не то людям Так і кажу, дивіться. Співають і вина Бога, щасливі. Там дівчатка співали. Тільки гори перестали співати, все, ходять уже нещасні. І все. От реальний приклад. І це ж видно на лице. Так, то що побачити Бога, в першу чергу треба початку до нього, щоб повернутися. А То всі собі там займаються да, як приклад свині. Свиня тільки кричить, коли хоче, щоб їсти. А більше нічого не цікавить. Хазяїн приніг, вона не каже йому не дякує нічого. Принесли їй їсти. Це, зробили їй хату, зробили, дали їй самку обустроїли все життя і все. І ще тільки вона кричить, коли треба, що їсти їй треба. Дайте їсти. Так і люди, вони тільки до Бога звертаються, як свині. То тільки хочуть, що задовольняти своє життя, то тоді вони звертаються до Бога. Дуже гарно, хороший приклад, Тому що Лавропат називає, що люди живуть, як свині і собаки. Тому вони його що не бачать і тому вони нещасні. Всі го любиш, віруючі люди, християни всі, отче наш і на небесі, та святиться, що ім'я поє. Я кого як я людям казав на цьому? На вазані, люди самі цитували, так, о, вони так більш та, гарно відносились. Вони цитували саме Біблію, повторювати до кінця. Що кажуть, треба робити, сердиться ім'я це. Хто сяде? От хто з вас тут присутні святить? Ніхто. Хто, хто співає Бога? Ви його геть і не знаєте все. Це факт є. Тому люди, прості, вони прості тут. Вони це розуміють, і можна говорити такі прості речі. Все. Не святите у вас, що трудності в житті. Все. Тому щасні? тому не побачите, що посмішку Господа. Коли Господь не задоволений, всі живі істоти, що? Тому перші вагони віддано задовольнити Господа. І ми бачимо слідує наказу сахмами батачарі свого духовного вчителя Магараджа Протапарудра, виконував всі його настанови і отримав милість Господа. І далі за усмішкою йде, побачив усмішку, що далі йде за усмішкою. Якщо жива істота пліняється. Зваблюється да, посмішкою. Да. Якщо юнак зваблюється посмішкою дівчини і навпаки, далі що йде? Служіння годоснім стопа. Так чи? <смі> <смі> Жінка готова, як вити стопи, да? він готовий. Теж дружині, все робити. Все Все зразу, зразу. Це все це так, посмішка, тому що є задоволення, тоді іде служіння. Як тільки Господь задоволений і ми отримуємо цю посмішку, зразу йде далі служіння, пропитається це наше приспане, це бажання служити Господу. Но цього треба трошки заслужити. І в Калію, як ми знаємо, Господь читання дав дуже легкий принцип, як це люди можуть зробити. Хай вони самі грішні бачать. Просто співайте хай гріш.